За два місяці постійних відключень світла український бізнес вже пристосувався до непростих умов роботи. На генераторах працюють не лише дрібні кав'ярні, магазини, перукарні, але й великі підприємства. Хоча устаткування досі катастрофічно бракує і не завжди рятує. Але все обладнання, яке скуповує бізнес від маленьких генераторів до великих промислових, дуже дороге, плюс витрати на пальне, яке нещодавно знову піднялося у ціні. Тож якого загального здорожчання слід очікувати українцям далі? Наталя Кулик розповість.
Інфляція в Україні дещо уповільнилася, але ціни на харчі галопують. За останній місяць знову здорожчали яйця та молочка. Це так званий ефект генератора. Підприємства зараз вимушені закуповувати обладнання, щоб безперебійно працювати без світла. Через енергетичний тероризм Росії генератори коштують значно більше, ніж влітку чи восени, і попит на них шалений і в Україні, і в Європі. Для наших виробників, які і так переживають не найкращі часи, це додаткові витрати, тож їх закладають у собівартість продукції. Українські птахофабрики генераторами забезпечені майже всі, але повноцінно працювати на них складно.
Його потрібно, це курча, дати йому нормальний клімат для того, щоб воно виросло. То пропадає електроенергія, то не вистачає потужності, всі працюють на межі, скажімо так, да, можливості, тому що якщо птицю там перестати вентилювати, то звичайно, що там будуть, ну, неповоротні втрати.
Тож наступного року, ймовірно, скорочуватимуть поголів'я, яке і так зменшилося за ці десять місяців, а значить, дорожчатимуть і м'ясо, і яйця. Складно нині працювати і хлібзаводам. Процес замішування тіста, випікання хліба не швидкий, під відключення його не підлаштуєш. Чи не щодня по декілька тонн браку, коли раптово зникає світло. Пекти хліб лише на генераторах неможливо, потужності не вистачає. Багато виробників вимушені скорочувати свій асортимент. Крім цього, навіть якщо спекли буханці, магазин може просто їх не продати, знову ж таки через відключення світла.
З одного магазину привезли більшість продукції, привезли назад, тому що магазин протягом дня працював всього три години. Ми потратили певні, ну, певні ресурси, і матеріальні, і фінансові, на виробництво хліба, на його доставку до мережі. За цей хліб нам торгові мережі не платять. І, відповідно, нам ну, просто щось з ним треба робити, в гіршому випадку утилізувати.
Нині магазини поспіхом намагаються закупити генератори, щоб не повертати непродану продукцію виробникам та й самим не втрачати виторгу.
Наразі вже встановлено вісімдесят дев'ять генераторів у тридцяти містах України. Плануємо до кінця грудня встановити загалом сто вісімдесят мати генераторів для наших супермаркетів.
І на початку дві тисячі двадцять третього року плануємо продовжити цю роботу з метою забезпечення дев'яноста п'яти відсотків супермаркетів автономним джерелом живлення.
Поки ж в асоціації пекарів прогнозують, ціна хліба зросте до п'яти відсотків. Ще до десяти-п'ятнадцяти додасть у ціні молочка та м'ясо, бо виробництво теж залежить від електроенергії і намагаються працювати на генераторах.
Овочі, хоч ми мали в осінній період часу і говорили з вами про це, що вони ніби там тримаються більш-менш, але знову ж таки ми війшли вже в зимову фазу зберігання. Борщовий набір може десь теж додати в районі двадцяти відсотків протягом зимового, зимового періоду часу, включно до моменту, поки ми не будемо бачити перших там тепличних овочів, які з'являтимуться десь в квітні місяці.
Налагодити виробництво під час відключень намагаються і фармкомпанії. Для виробництва ліків важливе не лише безперебійне електропостачання, але й забезпечення водою.
Її перестають постачати на водоканалі, і така ситуація може зупинити деякі технологічні процеси. Це і генерація води очищеної, і води для ін'єкцій, а це може вплинути вже на можливість виробництва. Ми маємо достатній запас продукції, завжди його мали, зараз воєнний стан, і цього запасу нам, за, за рахунок цих запасів нам вдасться пройти через всі відключення.
У компанії кажуть, від початку року ціни на всі українські ліки підросли десь на чверть, але навіть попри відключення у цій компанії їх більше не підніматимуть, принаймні взимку. Тим часом масовий перехід на генератори збільшив попит на бензин та дизель на двадцять відсотків. І синхронно зросли ціни на пальне приблизно на дві гривні за останній місяць. Заправки й самі працюють під час відключень на генераторах. Це теж додаткові витрати, які закладаються у ціну пального. Але, кажуть, вартість були вимушені підняти не через генераторний ажіотаж.
Змінювати ціну через внутрішній попит ми не плануємо, але є зовнішні фактори, які можуть на це повпливати. З початку грудня введене повне ембарго на російську нафту. Розпочався процес націоналізації ен пе зе з російським корінням в Румунії, в Італії. Тому зміна ціни через це у дві-три гривні, вона неминуча.
Якщо пальне буде далі дорожчати, це знову потягне за собою зростання цін на всю вітчизняну продукцію та послуги, бо ж генератори треба заправляти щодня. Одна надія бізнесу, що на весну ситуація з електропостачанням буде кращою і зростання цін вдасться спинити. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.